Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D один. І зараз ми поговоримо з головою Міжнародного руху за сімейні цінності пані Наталією Федорчук. Пані Наталя, чи можу я вас... Вітаю, пані Наталя!
Вітаю, рада бачити і зберігаємо світло в наших серцях і душах, поки немає світла в нашій країні.
А, у нас, от ви, ви як вгадали, я саме хотів перекинути місточок від розмови з нашим попереднім гостем, співаком Сергієм Бессоновим, до, до вас. От я хотів почати з того, скажіть, будь ласка, виходячи з українських традицій, українських цінностей, українських цінностей, так чим же нам зайнятись, коли немає світла? Коли немає світла, часто немає інтернетів, що роблять українці?
Розповідають один одному казки.
<laughs>
Це хороший час для розмови. Ви знаєте, інтернет, на жаль, ну, розучив нас спілкуватися один з одним. Просто на звичайні теми. Ми все більше і більше заходимо в телефон, скринимо новини. Єдине, що я вірю, що якщо потрапляються новини, де наші хлопці просять про донат, то ми обов'язково на це реагуємо. І не стільки важливо десять, двадцять чи сто гривень людина переведе, а важливо те, що вона не залишить їх без своєї уваги. От для тих, хто сьогодні на передовій, ці невеликі кошти в першу чергу свідчать про те, що ми пам'ятаємо і ми їх чуємо, і вони для нас важливі. Тому ця історія, сподіваюсь, у всіх в, кож... в щоденній такій справі, а спілкування, на жаль, ми обмежили. І от з чого почати спілкування?
Так.
Спілкування треба почати, звичайно, з того, що згадати найприємніші моменти, якщо це сім'я, спільного життя. Якісь спільні подорожі, якісь спільні хороші вчинки, якісь традиції. Друга тема, на яку можна поговорити, це, звичайно, а як ми будемо святкувати Різдво? Бо Різдво – це ж не тільки про ялинку, про іграшки, це Різдво про так само добрі справи, які своїм прикладом робить Ісус Христос для кожного з нас, показуючи шлях до добра. Так і ми мусимо робити добрі справи, для тих, хто нас оточує, знайомих, незнайомих, але от повірте, Господь цей шлях, кому потрібна ця увага, допомога, подарунок, який дасть надію, у ці дні підкаже. Це теж можна обговорити, коли немає світла. Третя історія, що можна зробити? Згадати, що найприємніше могло бути в житті бабусі і дідуся, коли у них так само не було світла. Тому що якщо світла нема, то чим вони займалися? Адже в давнину, ви ж самі розумієте, що цієї історії не було весь зимовий період, да? І... Але життя продовжувалося. Продовжувалося воно, звичайно, на рівні кохання. <laughs> Так що вибір за українцями.
Знаєте, пані Наталя, ви нагадали мені річ, про яку я, я от зараз зрозумів, що я геть про це забув. А у нас же то незабаром Різдво. Ну, залишився якийсь місяць з хвостиком, усього лише. А я, я от лише зараз зрозумів, що от, ну, ну вже скоро. Я вам вдячний за це, тому що ну, ну, ну геть забув, от просто ви, вилетіло. А як ви готуєтесь до Різдва, до Різдва? Над якими проєктами зараз працюєте? Я знаю, що там в районі, знову ж таки, українських традицій відбуваються цікаві речі, і ви зараз займаєтеся цим.
Ой, ну у нас багато до Різдва подій ще буде передувати Різдво. Ми готуємо великий концерт «Діти для дітей». Це вже стає традицією нашого руху, коли діти Києва будуть робити концерт для дітей, які з'їхалися з усіх регіонів України в Артек. Це діти такі в основному з територій, на яких зараз близько яких дуже активно проходять і бойові дії. І от це така ініціатива, коли ми зв'язуємо покоління киян з поколінням луганчан, донеччан, запоріжчан, з вашого рідного Дніпра, з Дніпропетровщини, звичайно, там будуть діти. І от це такий буде різдвяно так само зимовий концерт, де, сподіваємося, кожен з дітей зможе проявити свій яскравий талант, а інші, які будуть знаходитися на відпочинку в Артеці, зможуть чимось захопитися і потім в подальшому в своєму житті продовжити, а також, можливо, зв'яжуться якісь такі дружні стосунки. Це одна історія. Потім у нас тринадцятого грудня Всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. Ми будемо говорити про дуже важливу тему, тему дар життя. У нас обов'язково ми до Різдва готуємо подарунки нашим захисникам. Зразу хочу сказати, що це по потребам, тому що інколи, сидячи ну, більш-менш мирному місті, Київ, він, звичайно, завжди під атакою ворога, але це не лінія фронту.
Ми собі плануємо, що нашим захисникам, нашим хлопцям щось треба. А їм цього не потрібно, воно є вдосталь. Тому ми завжди приймаємо. А що б ви хотіли? А з чим вас здивувати? Це перша історія. Завжди треба запитати в такому випадку хлопців. А від себе ми в зимовий період робимо вітамінну суміш. Це змішуємо мед, лимон, імбір. Це у нас теж така традиційна історія. Відправляємо на фронт, бо цей чай він дуже добре зігріває, ну, як і тепло наших рук і сердець, а все інше відповідно до того, що їм потрібно. Чи це антидронові ковдри, чи це пауербанки, чи це термобілизна, чи це сушки для взуття, ну, зима. Але головне це те, що от, ви розумієте, комунікація на відстані з людьми ж незнайомими відбувається. Ми ж не знаємо особисто цих людей, ми з ними не були знайомі. Це просто ті чоловіки, жінки, які обрали для себе на сьогоднішній день найважчу роботу в Україні – захищати нас від нашого ворога. І радіємо, що отримаємо потім багато таких листів, відгуків вдячності від них, прапори, звичайно, вони нам передають якісь гільзи розписані, саморобні. Оцей обмін щирий, він дає можливість кожному з нас розуміти, що війна об'єднує людей не тільки, як вам сказати, за спільними інтересами по життю, а в основному об'єднує людей за спільними цінностями.
Прибор шипить.
Оце цікава історія. Уявляєте, ми живемо в цей важкий, але дуже цікавий період нашого життя.
От я якраз подумав про це, пані Наталя, про важкий, але цікавий період і унікальний період нашого життя, тому що ми зараз не лише повертаємось до наших цінностей, вже відомих в історії, а у нас народжуються цінності і традиції нові. І в тому числі от для нашого нового покоління, котре ви збираєте от на той концерт, про який ви говорили перед тим. От як ви думаєте, яким, ну, те, що ми переможемо, в цьому немає сумнівів, це лише питання часу і, на, на жаль, жертв і ресурсів. Але яким наше суспільство вийде, от яким ви бачите наше майбутнє, наше суспільство і, можливо, наші нові традиції?
Ой, ви знаєте, мене нещодавно так само запитували, як я буду м, святкувати перемогу. Я себе морально готую до того, що перемога – це не підписання договіру про капітуляцію Росії. Це про повернення віри в серця людей, про повернення довіри тих сімей, які втратили рідних на фронті до держави, а це виключно лягає на плечі кожного українця. Бо ми мусимо потім в житті показати, що ми цінуємо цю жертву, яку сім'я надала за нашу волю. Ми маємо адаптуватися повністю наше суспільство до наших ветеранів, які прийдуть з фронту. Бо коли говорять, що ветеранів треба адаптувати, я розумію, що ці люди зробили стільки для нас, що ми маємо бачити їхні основні пріоритети для того, щоб в подальшому їм, повернувшись до цивільного життя, було комфортно. А, і таких нам треба відбудувати наші міста. Нам треба буде відроджувати нашу промисловість, тому що зараз вона все-таки в нас все більше і більше переходить на військову таку тематику. Нам треба буде зробити все можливе для того, щоб Україну сприймали як високотехнічну мілітарі країну, і щоб до нас приїздили навчатися всі е, члени країни НАТО готувати своїх фахівців. Бо той досвід, який мають наші хлопці на війні, на сьогоднішній день унікальний. І цей досвід дозволяє розуміти, яким чином берегти мир і правильно реагувати на агресію ворога, якщо така з'являється. І це тоді створяться і робочі місця, а головне, що сильна армія – це завжди запорука безпеки держави. Нам необхідно буде думати, як, я не можу сказати, повертати тих, які виїхали з країни в Україну. Чому? Тому що, мені здається, це нереально. Люди, які знайшли там роботу, які знайшли там місце свого проживання, і їм комфортно, вони навряд чи будуть вертатися. І треба це ж чесно на це дивитися. Але як робити тих, які виїхали, амбасадорами України, народними амбасадорами там, в тих країнах, де вони оселилися, щоб зростала довіра до українців, які залишаються вдома в рідній країні і зараз в часі війни, і далі будуть її відбудовувати. Тому це така системна робота, що коли ти замислюєшся, ти завжди можеш відповісти от окремо, в моєму випадку, що б я зробила там в освіті, наприклад, як би я в мирний час, що в культурі, що в медицині, що в соціальній, ветеранській політиці. Але е, ми ж громадська організація, ми громадське об'єднання. І перше, що ми для себе розуміємо, що з початком от процесу відновлення держави, от підписання миру, призводить до відновлення держави. І коли це настанеться, воно має початися зі слів цінувати, дякувати і працювати. Ці три слова мають стати такою основою, мені здається, українського суспільства.
Знаєте, пані Наталя, я слухаю вас і е, спіймав себе на думці, що мене завжди дратувала фраза «От хлопці повернуться, вони порядок наведуть». Та хлопці вже наведу, наводять порядок там, де треба.
сто відсотків.
І ще чекати, що вони, пройшовши через пекло, ще прийдуть сюди і зроблять за нас якусь нашу роботу. Ми маємо тривати тут порядок. Я до чого, пані Наталя, можливо, на вашому прикладі, от що сьогодні е, мусить просто робити кожен українець для того, щоб якесь... Ну, не кожен нас, з нас має якісь масштабні ресурси для того, щоб впливати на якісь масштабні речі. Але навколо себе, навколо своєї маленької е, території, за котру відповідаєш ти, що може зробити кожен з нас і, до речі, що робите ви?
Ну, ви знаєте, перше, що має зробити кожен українець, це усвідомити свої цінності. Цінності, які для нього важливі, які він отримав від своїх батьків і які він хоче передати своїм дітям та онукам. Усвідомивши ці свої цінності, він має просто жити по цим цінностям. Ще років п'ятдесят тому, коли людина щось вкрала і люди про це знали, знаєте, вони переходили на другу сторону вулиці, коли її бачили, і ні в якому разі не віталися. п'ятдесят років тому це було, не так давно. А зараз? А зараз ми знаємо, що це непорядна людина, що вона, ну, непорядна в своїх вчинках. І ми все одно йдемо і робимо селфі, і виставляємо потім в своєму е, Facebook, Telegram-каналі. Е, Ви розумієте, от коли ти усвідомлюєш свої цінності, ти цього не зробиш. Бо ти розумієш, що це шкодить і не тільки тобі, а всій твоїй країні. Тому робити правильний вибір. Е, А вибір, він залежить від духовності людини. От прокинулися зранку, як на моєму прикладі. Помолилися, подякували Господу за цей день і зробили собі план. І в тому плані мають бути і професійні обов'язки, і соціальна якась місія, бо я, от, наприклад, визначаю людей по соціальній місії. Який би ти не був хороший фахівець, я би хотіла подивитися, а що ще, крім своєї фаховості, ти несеш у цей світ.
Можливо, тебе цікавить екологія, і ти просто приділяєш цьому час, бо, можливо, тебе цікавлять діти-сироти, і ти знаходиш час, аби приділити їм увагу, або тебе цікавлять літні самотні люди, або тебе цікавить допомога військовим або пораненим. У кожного має бути десь місце. У нас країна воює, у нас не воюють Збройні сили, у нас країна захищає свою незалежність. Тому кожен робить вибір.
А скажіть, пані Наталя, ми бачимо, що сьогодні ми, ну це і не лише сьогодні, бачимо певні проблеми в нашому суспільстві, і ми бачимо певні, певний пласт в нашому суспільстві от людей, котрі або відійшли від наших українських цінностей, а можливо ніколи там і не були. От що ми, де ми не допрацювали, де не допрацювала освіта, суспільство, якісь виховні інститути, журналістика і медіа у тому числі, що е, таких людей ми маємо і до сьогодні, коли, здавалось би, всі речі стали очевидними, і стало очевидно, де добро, де зло, але досі дехто цього не розуміє.
От давайте ми з вами згадаємо початок повномасштабного вторгнення. Було дуже страшно. Але настільки сильними ми тоді себе, як тоді, ми себе ніколи не почували. Нам здавалося, що ми можемо все. Ми діставали ті речі, про які ми взагалі дізнавалися, про їх існування тільки з початком війни. Для нас незнайомі люди ставали рідними, бо ми об'єднувалися в місії захистити свою державу. Це продовжувалося недовго, десь ну, п'ять місяців, на шосте вже воно пішло на нівець. І тепер подивимося, яку ситуацію ми маємо зараз. Ми так само прагнемо щось зробити, але у нас немає відчуття отої рідності душі з ближнім українцем. Чому це сталося? Тому що в перші місяці війни українці сильно піднялися духом. От дух – це там, де закладена наша генетична, генетична цінність України, української землі, українського народу, української культури. Це те, що тримається на тому, що досягали, здобували, відвоювали, зберігали наші предки. Тоді дух був сильніше за матерію. І багато тоді чоловіків повернулося, молодих хлопців взяло зброю. Йшли воювати люди, які в житті ніколи не тримали зброю в руках. Зараз ми живемо в іншому періоді. Ми живемо в періоді, коли для багатьох матеріальне стає важливіше за духовне.
І люди все більше обирають короткий термін свого життя на землі, розуміючи, що от для них це комфортно. Але якщо дух – це високо, це близько до Творця, до роду, до місії людини в житті, то меркантильне воно завжди має конкуренцію. У когось є більше, у когось менше. Я хочу, е, на жаль, поки що це перемагає. Як це виховувати в дітях? Я би, звичайно, би з дитинства би, з першого, ну, з маличку в сім'ї спочатку, обирала би для сім'ї якусь соціальну місію. От хай сім'я займається екологією, наприклад, або допомогою тим, кому важче, або тваринам. Що це дає? Батьківський приклад буде виховувати в дитини з маличку, помічати потреби інших, а не тільки свої. А після того вже, звичайно, в школах, звичайно, так само мають бути такі соціальні якісь місії, служіння. Причому вони можуть бути різні, тому що діти в навчальних закладах так само різні. Потім це переноситься на університети, далі вже в професійну роботу. Адже, дивіться, майже всі підприємства великі, потужні по всьому світу, вони завжди мають соціальну складову. Вони показують, ми опікуємося цією темою. Це не починається з теми підприємства, це починається з дитини, а дитина народжується в сім'ї. Тому таку е, традицію, таку практику я б, звичайно, би хотіла мати е, в Україні, і я бачу, що ми до цього йдемо. Без цього не зможемо ми відбудувати тоді суспільство наше і нашу державу після підписання мирної угоди, якщо ми не будемо бачити себе в служінні своєму народові.
Пані Наталю, вже завершуючи, я, я б ще продовжив нашу розмову, але вже е, телебачення – це завжди хронометраж.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ми, давай, повертаючись до вашого руху за сімейні цінності, ми вже поговорили про те, що ви готуєте великий дитячий концерт, збираєте діток з усієї України. Ми поговорили про вашу волонтерську діяльність. Але якщо говорити про інші проєкти, то, користуючись нагодою, чим ви зараз ще займаєтесь, і, можливо, хтось із наших глядачів із задоволенням би долучився до ваших якихось проєктів, ідей і оцього вашого, знаєте, такого глибинного руху, котрий заснований не на тому, щоб от сьогодні, зараз кудись побігти. Знаєте, я, я от для себе алгоритм вашої діяльності рахую так, що ви Шукаєте витоки з минулого, займаєтесь сьогоденням для того, щоб відбулось побудувати якесь майбутнє. Ну, в тому сенсі, як, із, із тими ресурсами, які ми можемо побудувати.
Браво! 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 Ви вловили суть повністю. Без минулого нема майбутнього. Але цементується воно нашим з вами поколінням. І, звичайно, ну, дивіться, у нас зараз є декілька, ще раз кажу, сім'я вона скрізь, тому у нас не буває одного проєкту. Завтра ми презентуємо в Національній дитячій бібліотеці України і виходимо на всі дитячі бібліотеки по Україні з нашим рушником «Гостина з Енеїдою». Це якраз про нашу спадщину і про сучасні технології. Це буде захід для бібліотекарів, які в подальшому, сподіваюсь, поширять цю інформацію, цю цікаву ідею на своїх читачів. І сьогодні ми вже зустрічалися з одним із дружніх для України народів, які нас постійно підтримують, і розмовляли про презентацію цього рушника в іншій країні, в парламенті іншої країни дійшли згоди. Але є в нас ще захід, який ми зараз плануємо робити по відновленню сімей. Дуже велика кількість розлучень після того, як хлопці повертаються чи з полону, чи з фронту, ну, після важких поранень, розпадаються сім'ї. І ми зараз з дуже високими професіоналами, бо для нас професійність – це одна з ключових історій людей, з якими ми співпрацюємо, щоб не нашкодити. Будемо робити багато таких професійних зустрічей по відновленню сім'ї. Розрив відбувається, розумієте, між тими, хто воював або знаходився в полоні, у них своя історія життя за останній час, а у тих, хто чекав, надіявся і вірив, зовсім інше. І коли ці два світи зустрічаються, у них, розумієте, немає е, цього спільного, спільного позитивного, від чого відштовхнутися. Як вийти, як зберегти стосунки, як дати силу подальшому, як зберегти для дітей тата і мама, і маму одночасно, і все-таки вийти в, в щасливе життя. Про це ми будемо говорити, і це будуть не тільки фахівці, а будуть ті жінки, які на собі цей досвід вже пройшли, У них такі самі чоловіки, у них такі самі історії, такі самі діти, які повернулися з полону чи з фронту. І для нас важливо дати цей ем, якби шлях, дороговказ, щоб люди розуміли, як діяти, бо ми постійно стикаємося з такими питаннями. Він мене більше не кохає, да? Його більше не цікавлять успіхи дітей, він став зовсім іншим, у нього змінюється ситуація. Це все є, але з цього є вихід. І повірте, якщо ви збережете ці стосунки, ви будете на все своє життя мати таку вірну людину поруч, яку ви більше ніде не знайдете. Чому? Тому що цінність спільного життя в прожитому, в радості і в горі, казали наші предки. І воно так буває. Поціновування один одного виходить тільки зі спільного шляху. Так що буде і така програма, ми будемо це анонсувати, будемо е- залучати всіх бажаючих, вона буде безкоштовною, ми беремо оплату всіх фахівців за кошти нашого, нашої організації, нашого руху, але ми розуміємо, що це треба робити.
Пані Наталя, я щиро вам вдячний за цю розмову, ще більше вам вдячний за ту роботу, яку ви робите. Ну і знаєте, коли ви сказали, що ви поєднуєте Енеїду із сучасними технологіями, я досі не розумію, як ви це зробите, але коли це відбудеться, мені буде цікаво поговорити про те, от, що ви зробили. Але давайте поки що не розкривати інтригу, от мені цікаво покрутити мізками, от, що там ви задумали. От, тому я просто переконаний, що ми з вами ще поспілкуємось, я щиро зичу вам усіляких успіхів. Я не знаю, чи буде це до Різдва, чи вже після, тому про всяк випадок вітаю вас із прийдешнім Різдвом, а тут залишилось всього нічого.
Дякую.
І ще раз щиро вам вдячний. Дякую, пані, пані Наталя.
Да. І, і я вітаю вас, і благословіння вашій редакції вам всім у новому році, бо благословіння робить наш шлях легшим і ціннішим.
Дякую. Надзвичайно приємно спілкуватись от з такими щирими і глибокими людьми, тому що пані Наталя розповідала нам про дійсно важливі речі і розповідала про це. От розумієте, коли в людині відчувається і інтелект, і духовність, і внутрішня краса, от завжди про це важливо говорити і приємно з такими людьми спілкуватись, чого я вам всім щиро зичу, тому що ми такі глибокі, щирі і розумні. От на цьому на сьогодні ми закінчуємо, але, безумовно, я з вами не прощаюсь. Вас чекають нові проекти на телеканалі D один. Обов'язково побачимось. Слава Україні!